Олег Олександрович.
Наприклад, як журналіст.
Олег Олександрович.
Сказали, ви ж сказали вийди, я вийшов.
Я попросив, ну, я не сказав, що...
Окей, окей. Але тепер, як журналіст, я буду писати, що мене просто витурили з цих зборів.
Да. Так і буде.
Так?
І це буде правда.
Так. Це правда?
Пане
Правда.
Правда.
Олеже, як і правда те, що ви заходите, сидять люди спокійно, ніхто не дебоширить, і ви кажете, що це тут за східняк? Чекайте, це що за слова?
Ну, я запитав, в чому сходняк, в чому логіка?
Ні, це що за східняк?
Так, бо це взагалі на сходняк було схоже.
То вибачте, шановний, вибачте, будь ласка.
Повірте мені. Василь Олексійович, сходняк, який примушує молодого голову адміністрації до якихось дій. І для того, щоб вам, як члену самооборони, просто кожен із членів, от той сам пшеничний голова, ще там хто є лідери, які в самообороні. Будь ласка, Василь Олексійович, ви як член самооборони, передайте Бухалу, що це остання крапка, що це, ви ж все можете йому нормальними словами, Олександр Павлович вроді адекватний, да, нормальний чоловік. Поясни. Ні, вони беруть, от, східняк це організовують, щоб він побачив, що ми є, і тебе зараз кинемо в смітник. Так? Так. Ну так.
Це ви самі задаєте запитання, самі відповідаєте, а так же?
Добре, ваша думка ще скажіть.
Це так виглядає, на жаль.
Я її сказав, що я категорично проти всяких смітників, розборок, східняків, як ви кажете.
Ви проти. А як це виглядало на сьогоднішній день?
Так.
От ви проти, але виглядало на сьогоднішній день, як що не східняк.
Це не важливо. Сьогодні, як голова районної ради, я зробив все можливе, щоб врегулювати цей конфлікт.
Який самі створили.
І ми на сьогоднішній день побачили смітник, шини і багато людей. Як це виглядає?
Олег Олександрович, дивіться, значить, я думаю, Степан Володимирович, чи вони зробили відповіді, чи зробили вони висновок, чи не зробили з цього всього, да, ми побачимо по подіях.
Побачимо, так.
Далі, по те, що мені Юрій Володимирович казав, що в них по статуту він то сотник, але в них є демократія, і кожен там, тобто голосуванням все відбувається, приймається рішення колективне. Да? Тому питання по як вони далі будуть діяти, не діяти, будемо бачити. Але про те, що це не є громада, а просто актив певної частини громади і те, що приходить, це да, з цим можна погодитись.
Так.
Стосовно інших позицій, які вони будуть далі висловлювати, і те, що, наприклад, актив однієї частини громади спровокував активність іншої частини, тобто де оце ми зараз тут сидимо, да? І я думаю, якщо вони будуть про це пам'ятати, то я думаю, що це більш приведе до адекватних або розумних кроків стосовно того, щоб не робити всякого неадекватних речей і поведінки, яка, ну, була, чи є, чи буде, ну, не знаю, там кожного свої погляди стосовно цього всього. І те, що буде інша сторона громади активована, я думаю, що вони це сьогодні побачать. І це буде, я думаю, стримуванням противаг про те, що здоровий глузд буде
Олександр Павлович.
Проблема тільки в тому, що ці сторони.
перемагати.
Дивіться, по-перше, ми дякуємо вам і дякуємо Василю Олексійовичу, що ви нас вислухали, що ви нас прийняли спокійно, да, не як якісь чиновники чинуші, да, а сіли за стіл з нами з усіма по-простому спілкуєтеся. І за це ми вам сильно вдячні. Це перше.
Друге. Ви були в Острозькій адміністрації чи в районній раді Острозькій?
В адміністрацію був не раз до колеги їжджу. Ну, на тиждень, може, раз їжджу, точно.
Дивіться, я до чого веду. Там на приміщенні адміністрації висить щит беркутівський і пробита каска, да, хоч в пам'ять про от, Майдан.
Угу. Угу, угу.
В нас, от біля адміністрації районної ради, так до сих пір ніякого, знаєте, от якогось навіть символічного знака, що і ми так само пропонували на міській раді встановити.
Угу.
Просто навіть зробити, знаєте, такий стовп і його напакувати шинами, як нагадування про Майдан для всіх чиновників, які забувають про те, що пролита кров і країна змінилась.
Угу. Угу.
Ми всі змінились тут. Всі ми різні, тут є різні люди з різними поглядами так само, але тримаємося купи.
Угу.
Ви розумієте, що якби ми, наприклад, принесли смітника і написали для Тимощука, а його не було на робочому місці, десь він, наприклад, був в Рівному, от як ви, ми поїхали б за ним, як пленного сюди його привезли, так як вас привели Пшеничний і Тимощук.
Ну,
Ви розумієте, що це ненормальна ситуація і що ця влада районна по великому рахунку в Здолбунові Майдана ще не бачила.
дивіться, Олег Олександрович, стосовно, як ви кажете, полоненого.
Такого не було, пане Олеже, не треба.
Ну, до Сергія Леонідовича я сам пішов, бо він мене викликав. І губернатор мені, тобто, так як мій вищестоящий, сказав, тобто, що про те, що ми там підготували, ну, якби обговорили ряд питань, і про те, щоб я поїхав в Здолбунівський район і поговорив з активом частини громади, відповів на їхні запитання. Ну, це було,
Тобто не треба, пане Олеже, говорити, що хтось когось привіз, там як полоненого, такого не було.
ну, тобто, це було на робочому.
Розумієте?
Ну, я вам на фотографії можу показати, як це виглядало.
Такого не було.
Ви передасте губернатору, що ви збирались іще з одною частиною людей. Добре?
Звичайно, ні. Губернатор, я його інформую кожне головою.
Називайте його, будь ласка, головою все-таки. Так є прохання.
Ну, хай буде просто Рибачок.
Я його інформую два рази в тиждень про ситуацію в районі, тобто у нас це заведено, і раз чи два зустрічаюсь з ним на тижні, там, умовно, в різних форматах зустрічей.
Нема в нас ще в губернії такого голови.
Тому він в курсі, починаючи від мого дня призначення до сьогоднішнього всій ситуації, яка в районі є, ну і в ряд інших районів так само. У нас отак заведено, у нас така настільки конструктивна з ним, ну, якби, робоча обстановка, що я його ввожу завжди в курс справ всього. Тому нема такого, що він чогось не знає. І це йому теж доведу.
То нехай наш прихід тоді теж буде, Олександр Павлович, останнім теж олімпійським попередженням для того, щоб, якщо самооборона ще раз спровокує щось подібне, то вже за ці наслідки вже і я не візьмусь відповідати, чесно.
Ну, то тоді ми будемо відповідати. Голова районної ради, адміністрації в районі за все наші голови будуть летіти.
Так, так.
Це ми усвідомлюємо.
Олександр Павлович, одне тільки от ще питання виникло все-таки.
І стосовно...
В п'ятницю, коли тут була самооборона, вони підписували звернення. Сьогодні мені задавали тьму питань, чого ви його не підписали, але там нічого не було в тому зверненні, за винятком того, що от люди хотіли потрапити на прийом до Бухала і не змогли цього зробити. От вони неодноразово намагались потрапити. Ви коли перед п'ятницею останній раз спілкувалися з представниками самооборони?
Дивіться, я вам так скажу, коли там ініціативна група приходила кілька чоловік, я їх завжди приймав. Не було такого
Ну, коли це приблизно було останній раз, от перед тією п'ятницею?
місяць-півтора назад, коли вони приходили знову по питанню люстрації. Оце, що я пам'ятаю. А ні, почекайте.
А коли вони до вас приходили і не змогли з вами зустрітись?
Почекайте, вони і ще було по питанню стосовно кооперативу «Дубки», приходив Пшеничний, теж двох-трьох людей, по питанню там, ну, мав бути судовий процес.
Я зрозуміла. То, в принципі, мене не цікавить, по якому питанню.
Оце тобто, починаючи від початку і до кінця, я, коли вони просилися, я завжди їх приймав.
Правильно, правильно. Коли було таке, що ви їх не прийняли?
У нас не було такого. Я не пам'ятаю.
Тобто в зверненні, яке в п'ятницю завезли до Рибачка, самооборона написала неправду.
Ну, такого не було, що коли вони просилися, я їх завжди приймав.
Олександр Павлович, вони написали неправду.
Ну, я вам дав відповідь.
Василь Олексійович, я була в цьому впевнена і в п'ятницю, коли читала те звернення, що це, перепрошую, брехня, свідома брехня і провокація.
Я дав відповідь. Світлана Володимирівна, наступне. Стосовно цих символів, що Олег Олександрович сказав, я був оце в Києві вівторок, два дні був. І коли пішов на Майдан, дійсно, є символи там шльомами різні ці. Я думаю, що це питання теж треба буде нам обговорити і щось, якісь десь кошти винайти, і щось зробити.
Але постарайтеся, щоб це, ну, не тільки самооборона була ініціатором. Хай всі разом будуть, правда?
Ні. Давайте проект спільний і зробимо.
Давайте.
І хай він буде.
Отут у нас алейка ж дозволяє. Алейка дозволяє. Стосовно далі, те, що, наприклад, були раніше закидухи про те, що, наприклад, голова адміністрації не справляється з якимись обов'язками своїми чи з чим, протягом року, коли були по попередньому голові, район завжди був, скакав 13, 16 місце по показниках основних, ну, по господарці. Починаючи від податків, кінчаючи там СГ виробниками, все. За 5 місяців, ну, хвалитися не буду, але є про що розвітувати. І з 13 місця ми зараз на третьому, як який місяць? Четверте місце, третє, ми в першій трійці, четвірці, крапка. І ми нижче вже не посунемося. За 5 місяців це на 10 позицій. Такого в області ще не було. Максимум це було 6 позицій, ну, які райони спустились, ми на десятку перепригнули, 10 місць. Тому це вже показник. І про те, що раніше такі звинувачення були, вони вже є безпідставними. Що зараз формулюють, яка, що під моїм керівництвом щось, ну, в районі, не знаю що. Ряд зустрічей було з селами проведено, у їздці по директорах, все. Ну, тобто, до чого веду? До того, з ким треба, з тим я зустрічаюсь. Ну, коли є часом ситуації емоційні і більш політична складовою, тому тут треба підходити з обережністю і з розумом.
Можна ще я скажу на закінчення. От добре, що тут присутня така активна частина громади, і правого сектора, і громадської організації, присутній Олександр Павлович. Я хочу сказати, що за весь час роботи, коли Олександр Павлович працює, да, є різні підходи, різні бачення до цього.
Вирішення тих або інших питань. Але ось він свідок, я до нього приходжу і кажу, ось позиція моя така. Ваші аргументи, так чи ні?
Так само я до вас.
Він висловлює свої. Тобто не треба накручувати і писати по всіх статтях, що голова районної ради хоче з'їсти голову адміністрації чи навпаки. Такого немає. Є проблеми спільні, які треба вирішувати. Він ось свідок, хай скаже.
Василь Олексійович, я це чула в 2007 році.
Конфліктні вони, не конфліктні.
Я вам повірила, але я це чула.
Ні, я буду казати це завжди. Я це казав і буду казати завжди.
Да, але я сказала, я вже це чула в 2007 році.
Василь Олексійович, дякую вам, дякую. Ми, мабуть, вас забрали хочу вашого часу і самі теж.